Таке швидке і класне естетичне рішення — це рамка до каміна. Вона виглядає от так гарно чорне з нержавіючою вставкою. Кріпиться ця рамка дуже просто і легко. Отут в даному випадку ми бачимо, що її можна прикріпити і зняти, якщо є потреба. Поставляється вона в такому вигляді, в такій коробці. Зараз попробуємо її розібрати. От отак вона виглядає. Всередині є інструкція. До цієї інструкції є отакий шаблон для кріплення і є вся інструкція покроково, як її можна змонтувати. Виглядає вона таким чином, і для того, щоб вона підлаштовувалась під будь-який розмір, ми отак її витягуємо. Тобто вона телескопічна, як в цю сторону, так і в цю сторону. Тобто ми можемо побачити, що приблизно там сантиметрів двадцять ми можемо її витягнути. І так само в цю сторону ми можемо витягнути приблизно там до двадцяти сантиметрів. Тому це таке класне, круте і швидке рішення.